Без направлення та амбулаторних карток у межах тижня обізнаності про рак шийки матки акушери-гінекологи безкоштовно проводять жінкам медогляд та діагностику онкозахворювань. Скільки людей вже навідалися до лікарів в Івано-Франківську та як попередити рак шийки матки, розкаже наша Тетяна Дадак.
Медики жіночої консультації показують, скільки отримали дзвінків від охочих записатися на медогляд.
З 8 години ранку у нас телефон не замовкав. І ми дуже раді про те, що жінки дійсно реально зараз, незважаючи на той військовий стан, такий у цьому самому, так, мають бажання звертатися до гінеколога. Так, я дуже вражена тим, що багато жінок старшого віку.
Тільки за перший день профілактичних оглядів до жіночих консультацій звернулося понад 100 жінок.
Я не можу сказати, що ми знайшли якісь такі дуже важкі, але ми знайшли відхилення, які дали можливість нам жінок скерувати в стаціонар, дати можливість дати їм якісь додаткові обстеження, тобто націлити на те, що саме вони повинні робити зараз.
Серед тих, хто прийшов на діагностику до лікаря, вимушена переселенка з Донеччини Анна. Жінка каже, через пандемію коронавірусу та події в Україні відкладала візит до гінеколога.
Завжди є якісь справи, є чим зайнятися, але коли прочитала, згадала, що потрібно ж і подбати про себе, тому я тут.
Профілактичний тиждень медичних оглядів запровадили у співпраці з Прикарпатським онкологічним центром. За словами лікарів, в останні роки кількість хворих на рак шийки матки збільшилась.
Частково це є збільшення за рахунок того, що було багато стресових ситуацій, війна, забули ми всі про огляди. Колись раніше, напевно, з Радянського Союзу все ж таки говорили про таке поняття, як диспансеризація, тобто багато людей працювало на державних і в різних підприємствах, і все-таки раз в рік кудись вони йшли на якісь поліклінічні огляди.
Рак шийки матки, на відміну від інших онкозахворювань, перевіряється візуально.
На жаль, відчути вона це не може. Жодне УЗД не показує цю форму раку. Якщо жінка регулярно проходить медичний огляд хоча б один раз на рік, цю патологію можна уникнути, тому що він не розвивається ось щойно. Це є процес, який переважно триває якийсь час.
Серед причин, які провокують виникнення недуги – ранній початок статевого життя, часта зміна партнерів та інфекції, що передаються статевим шляхом. Та у більшості випадків збудником є папіломавірус.
Дівчаткам до початку статевого віку дуже бажано зробити вакцинацію. Був період, коли наша обласна організація закупила була якусь певну кількість вакцин, так? І ми мали можливість робити дівчаткам вакцинацію. Чим добре дівчаткам робити, тому що дівчаткам робиться дворазова вакцинація. Після 18 років це вже трьохразова вакцинація.
Записатися на обстеження можна у будь-яку жіночу консультацію. У випадку виявлення онкозахворювання пацієнта скерують у Прикарпатський онкологічний центр.